Близько 2 місяців тому в Центр дитячої та юнацької творчості прийшли молоді та перспективні педагоги. Одна з них – 20-річна Аліна Шокодько.
Кар'єру викладача хореографії Аліна Шокодько розпочала цього року, закінчивши Гадяцьке училище культури імені Івана Котляревського.
Я там танцювала в народному ансамблі танцю «Джерело» при училищі. Потім я спочатку пішла працювати в школу номер 6, а потім мені запропонували взяти середню групу Центру дитячої та юнацької творчості.
Ще у шкільні роки Аліна зрозуміла, що поєднає своє життя із танцями. На це її надихнула керівник гуртка, який вона тоді відвідувала, Наталія Шульженко.
Я їй дуже за це вдячна. Саме вона мене підштовхнула поступити, зв'язати далі свою професію з танцями, з хореографією.
Також дівчина постійно переглядала телевізійне шоу «Танцюють всі» і уявляла себе на великій сцені.
Я дуже захоплювалася учасниками, як вони передають манеру виконання, характер, і дуже також хотіла туди попасти.
Зараз під опікою Аліни близько 20 вихованців Центру дитячої та юнацької творчості середньої групи хореографічного колективу «Стенет».
Мені дуже сподобалися дітки, вони добре мене прийняли, вони дуже старанні, наполегливі.
Учасники колективу вже мали змогу показати свої вміння під керівництвом Аліни Шокодько на обласному телешоу-конкурсі пісні і танцю «Естрада веселка 2016».
За досить короткий час, за 2 місяці. За досить короткий час, за 2 місяці, ми брали участь в естрадній веселці, де зайняли друге місце.
Зараз середня група «Стенету» готується до наступного конкурсу, який відбудеться в кінці зими. Вихованці Центру дитячої та юнацької творчості виконають новий танець за постановкою Аліни Шокодько «Зимонька зима». Хореограф обіцяє, що він буде цікавим та вражатиме масовістю.